Добрий день, друзі! Вашій увазі пропоную розглянути такий от щиток, зібраний індивідуально на замовлення. Яка ідея була у замовника? Цей щиток, він потрібен для того, щоб отримувати живлення від 4 зарядних станцій, типу EcoFlow, та щоб цей щиток вибирав одне з живлень та передавав його на вихід, а саме на оці розетки. З цієї сторони і ще з того боку є одна розетка. Є тут 4 роз'єми, відповідно, в кожен роз'єм підключається своя зарядна станція. І ідея така, що коли одна з зарядних станцій закінчує свою роботу, наприклад, там вже заряд уже сів, то включається в роботу наступна зарядна станція. Або користувач самостійно включає в роботу другу зарядну станцію. Таким чином, у нас іде в щиті переключення, і у нас вже наступне джерело живлення подає живлення на розетки, вихідні розетки на одну і з цієї сторони на другу розетку. Ось. В щиті є для цього відповідно автоматичні перемикачі, АВР прилади в кількості 3 штук, раз, два, три. Є також із додаткових функцій це ваттметр, автомат на ваттметр, щоб його відключати. Також це диференційний автоматичний вимикач вже на нагрузку, вихід уже зі щита. В нижній частині щита це клеми для того, щоб підключити оці роз'єми і розетки, ті, що на корпусі щита. Тому що спочатку щит монтувався на монтажній панелі, а потім монтажна панель разом з начинкою щита поставилась в корпус щита, і для того, щоб підключити ці всі проводи, потрібні були клеми. Функціонально як це працює? У нас перший вимикач, навіть була поставлена задача, щоб от направляючий тумблер візуально був напроти свого джерела живлення. Тобто у нас положення вверх вказано те, що у нас живлення йде з першого роз'єму, положення друге, тобто це, вказує, що у нас живлення йде вже з другого роз'єму. Так, да? Відповідно, тут так само положення перше і друге навпроти свої роз'єми.
Таким чином, у нас перший вимикач обирає живлення між першими двома роз'ємами, відповідно між першими двома зарядними станціями. Другий вимикач у нас обирає між третьою та четвертою зарядною станцією. А третій вимикач вже обирає між цими двома вимикачами і видає на виході вже живлення на ваттметр та на автомат вихідний. І автомат вихідний вже подає живлення на одну розетку, ось цю, та на другу розетку. Зараз я включу в роботу станцію та ось станцію щит та покажу, як він працює. Значить, зараз у нас я підключив два живлення, і відповідно у нас вимикач у нас в пріоритеті. У нас пріоритет А. Ось, ви бачите. Якщо я тут відключу живлення, вимикач переключився в положення Б. На виход я підключив ось свою лампочку. Ось там включена в розетку, да? Так. Тобто у нас зараз в роботі ось цей роз'єм, тобто, ну, грубо кажучи, другий. Цей вимикач в роботі. Давайте ще раз перший включимо, побачите, як він переключився, бачите? Ось. Так, якщо я включу, наприклад, в третій роз'єм, да, у нас вже в роботі буде цей перемикач. Включаю це в третій роз'єм. Цей перемикач в роботі. Ось. А відповідно цей перемикач перемкнувся на положення, ну, на перший вимикач. Тому що в нього пріоритет це також джерело А. Так, ну давайте переключимо цей сюди вниз, що трапиться. Нічого, тому що у нас пріоритет А. От, якщо я зараз переключу знову в... Ой, не спіши, треба. Знову так переключив, да? Тобто у нас все працює, у нас все нормально, все переключається. Все нормально. Все переключається, добре.
Все працює, все ок. Друзі, дякую, що дивилися. Отакий у нас получився щиток. Надіюсь, що він буде служити, як того хазяїн побажав, так він буде і служити. Зібраний індивідуально для замовника. Всього найкращого.
Тройной АВР. Нижний отвечает за два вот этих вот, за два левых. Нижний правый отвечает за два левых. У нас есть дисплей, есть кнопка включения-выключения дисплея вольтметра, мультиметра. Вот. И есть защитное диф устройство, диф-автомат. Вот. Запускаем станции. Включили. Вот этот АВР отвечает за два выхода: горсеть и станция. Соответственно, выключаем горсеть. Оп, выключили. Станция отдает. Вот, идет потребление со станции 26 ватт. Включили обратно горсеть. Идет потребление с горсети. Выключили станцию, лампочка. Вот, зеленая нижняя. Включается, выключается. Включаем еще одну станцию. Так, оп. Загорелась зеленая нижняя лампочка. Работает нижний АВР. Красная — это основной источник, основное питание. Соответственно, если горсеть выключена, если выключена резерв, то мы работаем вот на нижнем АВР, зеленый, ну, соответственно, верхний, красный. Горсеть вернулась, переключились. Загорелась эта лампочка, что доступно питание с верхней линейки. Вот. И мы питаемся от горсети. Соответственно, когда выключаем, включили нижний АВР, загорелась зеленая. Выключили, не горит. Теперь выключаем нижний. Не горит, все, только горсеть работает. Такое устройство.
How can it feel so right when all the signs are saying it's the wrong time? So don't look me in the eye, it's hard enough for me to say goodbye. Running out of love, let me go, don't look back. I can take a boast, but I'm a mess, you know that. Static on the phone, heaven knows I won't forget. Promises I had to break.